І як завжди, нам на помощь хто приходить? Вася, щоб продати, купити, подарити. Що треба зробити? Треба зробити його чистим. І ми зараз роздатку Santa Fe 2.2 дизель делаем чистим. Отак, наносимо Васю. В прямом эфире все делаем. Вот, наносим. И показываем результат. Смотри, результат, смотри, на глазах. А? Протер чуть-чуть, смотри. Дивись. Що?
Чисто.
Чисте. Беремо керхер і именно там, де Вася попав именно в канальчики такі, показуємо результат. Смотри, давай. Як?
Інший колір.
Інше, да. Показуй. За скільки ми превратили? Красоту зробили. Давай тут покажемо. Ось така була. Є результат?
Есть.
Есть. Так що, тігри. Вася моторист. Работає.